До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня всім, друзі, до вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Вже сьомий день активних бойових дій позначився певною деескалацією ситуації. Значно знизилася кількість ворожих обстрілів, а також поточні втрати у лавах українських військ. Проте до повного перемир'я ще далеко. Окупанти активно застосовують усе наявне важке озброєння, а в Авдіївці вчора була чергова спроба штурму з боку бойовиків. І також противник перешкоджає ремонту пошкодженої ним же інфраструктури цього міста. Зараз докладніше. Луганський напрямок. Як і раніше, майже всі ворожі обстріли вчора припали на Попаснянський район. Противник 5 разів застосовував міномети і один раз використав систему реактивного залпового вогню «Град». Важке озброєння використовувалось окупантами лише в темну пору доби. І також короткий 15-хвилинний обстріл з боку російсько-окупаційних військ відбувся вчора у Жовтому. Всього ж за добу на Луганському напрямку зафіксовано 12 випадків порушення режиму тиші з боку противника, половина з яких з використанням важкої зброї. Донецький напрямок. Вчора вперше за тиждень бойові дії в Авдіївці вийшли з цілодобового режиму. З перервами противник вів вогонь близько 11 годин, решту дня там було відносно спокійно. Під час кожного обстрілу окупанти застосовували важку зброю. Обстановка дещо загострилася після 16-ї години. Тоді противник двома групами, в кожній близько 10 осіб, атакував наші позиції зі східного та південно-східного напрямків. Бій тривав кілька годин і для Збройних сил України він завершився вдало. Наші військовослужбовці утримали опорний пункт і не зазнали втрат. І варто зазначити, що атака противника супроводжувалась масовим ворожим обстрілом. Вогонь вівся з боку Ясинуватої. При цьому противник застосовував усе наявне важке озброєння, окрім реактивних систем залпового вогню «Град». За минулу добу правоохоронці задокументували пошкодження 22 будинків і 2 автомобілів в Авдіївці. Представники центральних та місцевих органів влади продовжують активно працювати над відновленням інфраструктури міста. Працівники Національної поліції відкрили два додаткові пункти прийому громадян, що працюють в режимі обігріву, харчування і надання гуманітарної допомоги. Наразі газ і теплопостачання в квартирах Авдіївки є, і зараз влада працює над відновленням лінії електропередачі.
Вчора також на лівому фланзі Авдіївки, це район Кам'янки, Крутої Балки та Донецької фільтрувальної станції, противник активізувався. Вчора там було зафіксовано два ворожі обстріли, вогонь вівся з танка і бойових машин піхоти. Водночас на правому фланзі, це ділянка фронту, позиція шахта Бутівка Піски. Вчора було відносно спокійно. І також противник порушив режим тиші під Горлівкою. У Новолуганському відбувся ворожий артилерійський обстріл. У Зайцевому противник застосовував легке озброєння і міномети. І на Світлодарській дузі вчора було відносно тихо. Таким чином, всього 14 ворожих обстрілів зафіксовано за добу на Донецькому напрямку, 9 з них з важкої зброї. І Маріупольський напрямок, райони основних бойових дій там залишаються незмінними. Це Мар'їнський район, Новотроїцьке, ділянка фронту Чермалик, Широкіне. Проте загальна активність ворога там також дещо знизилася. Противник кілька разів застосовував міномети, танк і снайперський вогонь. Між 10 і 15 годиною на фронті було спокійно, решту дня бойовики вели вогонь. Найбільша кількість ворожих обстрілів вчора припала на ділянку Павлопіль-Широкіне. Всього ж вчора на Маріупольському напрямку противник порушував режим тиші 25 разів, 4 з яких застосовував важке озброєння. І за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах Збройних сил України немає. Двоє військовослужбовців були поранені в Авдіївці. І вчора противник поніс втрати під Авдіївкою. Як повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони України, зараз в донецьких лікарнях перебуває близько 380 важко поранених бойовиків. І тим часом мешканець Луганщини повернувся до мирного життя завдяки програмі Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Встановлено, що у червні 2014 року цей чоловік вступив до лав незаконних збройних формувань, патрулював вулиці міста з рушницею. Через місяць він вийшов зі складу ворога, оскільки не сприйняв ідеї сепаратизму. І сьогодні на Дніпропетровщині проведуть в останню путь санінструктора 54-ї окремої механізованої бригади молодшого сержанта Наталію Хоружу, яка 2 лютого загинула під ворожим обстрілом на Світлодарській дузі під час евакуації пораненого з передової. Ця мужня жінка врятувала життя багатьом нашим солдатам і офіцерам. Друзі, це вся інформація станом на цю хвилину. Чи будуть запитання? Запитань немає. Дякую.